У міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр «Мир» відкрилася фотовиставка конотопця Віктора СТЕПАНІДІНА під назвою «Панорама змін. Сезони в об'єктиві». Віктор СТЕПАНІДІН – людина творчої душі та багатьох професій. Тривалий час працював художником на Конотопському електромеханічному заводі, а згодом старшим художником Конотопської філії «ХАЗа». Пізніше змінив професію та став залізничником, пройшов шлях від помічника машиніста до машиніста електровоза. Водночас не полишав творчість, допомагав оформляти залізничний музей. Фотографувати любив завжди. Ще навчаючись у школі, відвідував фотогурток. До першого фотоапарата «Зміна» додався й любительський кінознімальний апарат, кінокамера. Фотомистецтво захопило та переросло в хобі. Наразі є більше часу виходити на полювання вже сучасною камерою та ловити моменти. Ми щодня проходимо повз красу і не помічаємо її, але варто зупинитися, придивитися, і світ навколо відкриє цікаві моменти кожної пори року, ділиться автор світлин. Фотовиставка триватиме протягом місяця. Запрошуємо завітати до кінотеатру «Мир», щоб нагадати собі, якою прекрасною є кожна пора року.